Привіт всім. Ну, в общем, по соняхах після рубящого катка отаким культиватором 4-метровим, трьохрядним на такій лапі. Без пружин. Лапи сразу каток. В общем, отак ось получается. Отут ось я пройшов по сусідському, тут палка лучше перебита, раніше скошено і перебито, то виходить набагато краще. У мене кошено недавно, палка більша, то виходить таким. Ну, тільки що йшов <coughs> у другий слід, то культиватор ниряє дуже дуже глибоко, аж горнуть починає, не співає проходить. Ходив глибоко. Ну, зараз можу показати. Ну, ось очки ямка. Щас. Ну, сантиметрів 10-12. Те саме, що АГшкою 2,4. Результат один і той же. Ну, трошки може краще АГшкою, чорніше буде. Ну так зато солярки набагато більше. Захват то 2,4, а тут 4 метри. Ну, а тут ось очки, де йшов. Ось о, тут набагато палка перебита мельче. Ну, ось отакий фон. То так ось очки воно і виходить. То тут культиватор, звісно, ліз набагато глибше. Ну, тут виходить сантиметрів десь 15, може навіть трохи більше.
В мене твердіше, того що давно. Тут давно вже оброблено, виходить, перебито, воно трохи вже земля одійшла, а тут недавно катком робили. Ну, мені вистачає й того. Весною культиватор вже з пружинною бороною піде аж набагато лучше. Горнуть вже не буде. От так. Так, ви питали, дядь Толь, як воно буде до 150-го цей культиватор. Ну, діло в тому, що він не підцепиться до 150-го за счет центрального винта. Тут же ж міста то мало. Тут же ж не під трапецію, і тут же ж вуха малі, пальці. То він не підцепиться. Звісно, може б 150-м і лучше було б, скорость більша. А може б він його і розірвав би, хто зна. <coughs> Ну от так.